Книжку-дослідження діяльності Косівського природолікувального закладу доктора Аполінарія Тарнавського презентувала в Коломийському мистецькому центрі «Світовид» докторантка Академії Ігнатіанум, культурознавець Наталія Тарковська. Своє дослідження молодий науковець із Кракова проводила 4 роки. Вивчала архіви, їздила до Косова збирати спогади старожилів, вишукувала замітки в польській пресі того часу. Книжка цікава, містить багато фотографій та чимало пізнавальної інформації про життя нашого краю до радянської окупації. Засновник природолікувального закладу у Косові, польський лікар Аполінарій Тарнавський прагнув сформувати здорове суспільство за допомогою води, повітря, сонця, гімнастики, фізичної праці та вегетаріанської дієти. Його школа здорового способу життя діяла в гуцульському містечку з 1893 по 1939 рік і припинила своє існування через прихід більшовиків. Був цей заклад чимось на кшталт сучасного санаторію, в якому вирувало також і культурне життя. Власне, його й досліджує у своїй книзі 27-річна кандидат наук Наталія Тарковська. Якось прочитавши невеличку статтю про лічницю доктора Тарнавського, дівчина вирішила глибше дослідити цю тему.
Informacje są rozsiane po całym świecie, dlatego praca nad tą książką trwała 4 lata i to nie koniec, bo dalej będę badała losy doktora Tarnawskiego. Natomiast tu ten materiał dotyczący lecznicy został zamknięty i materiały między innymi w Instytucie Władysława Sikorskiego w Londynie, w archiwach tutaj na Ukrainie, w Iwano-Frankiwsku, we Lwowie i w archiwach polskich.
Інформацію пошукали по цілому світу, вона розсіяна по цілому світі. Між іншим, в архіві в Великої Британії, а також в Івано-Франківську і у Львові.
Поліпшити своє здоров'я, схуднути та набратися сил для творчості до доктора Тарнавського приїжджали діячі культури і мистецтва, політики й посадовці з Варшави, Познані, Кракова та інших міст. Слава про лічницю в Косові ширилася Польщею, отож пацієнтів у доктора завжди було багато. Часом лікувалися тут і поважні українці. Поміж простих людей про дивацтво доктора ходили легенди чи навіть анекдоти. А що Коломия неподалік від Косова, то авторка сподівається, її дослідження цікаве буде й нам.
Myślę, że w ogóle książka jest ciekawa dla tutejszych mieszkańców, ponieważ jest to bardzo blisko, prawda? I tak jak w Iwano-Frankiwsku pani na prezentacji jedna z mieszkanek powiedziała, że w zasadzie oni wyrastali w takim cieniu tej legendy o doktorze Tarnawskim. Każdy słyszał z nich o doktorze Tarnawskim, więc myślę, że w Kołomyi także jest dużo mieszkańców, którzy słyszeli choć trochę o doktorze Tarnawskim i będą chcieli się dowiedzieć czegoś więcej.
Йдеться про те, що місцеві мешканці, можливо, чули про доктора Тарнавського, а старші люди, напевно, про нього чули, і це може бути цікаво для тих, хто проживає на цих теренах, щоб дізналися щось більше про лічницю, яка була тут поблизу.
Книга дослідження щедро доповнена фотографіями лічниці, її доктора та пацієнтів. Зі світлин можна добре відчути дух того часу, а з тексту довідатись чимало цікавого про тогочасні погляди, звичаї людей минулої, але такої близької нам епохи.